Друзі, вітаю! Я Владислав Селезньов і у нас в студії військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Дмитро Васильович, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Як людина, яка досить часто користується залізничним сполученням, має певні застереження. Застереження пов'язані з тими масштабними атаками, які останнім часом Російська Федерація реалізує саме в напрямку нашої залізниці, залізничного сполучення. Буквально днями я побачив вашу статтю. Стаття називається «Нова тактика Росії. Ворог атакує залізничну інфраструктуру. Яка мета?» Я пропоную сьогодні більш розлого, докладно поговорити про ті виклики, які стоять перед нами. І перше питання, як на мене, абсолютно очевидне. Давайте поговоримо про комплексність. Ви стверджуєте, що Російська Федерація перейшла до комплексної стратегії ударів. Чи можемо ми вже називати цю стратегію не просто посиленням обстрілів, а саме повноцінною координованою кампанією? І хто є головним актором, гравцем в цій кампанії?
Так, це координована програма і головне, мовиться про багатовекторність цієї операції. Те, що основний акцент, на жаль, в українській ЗМІ робиться виключно на обстрілах Укрзалізниці. Це не відповідає дійсності, це лише один з елементів цієї багатовекторної операції. Давайте, шановні телеглядачі, аналізувати ситуацію разом. Я вас закликаю. Залишайте свої коментарі, підписуйтеся і е, поширюйте це відео. Перше, на чому я хотів би наголосити. Обстріли Укрзалізниці співпадають, а фактично паралельно йдуть з обстрілами міст-мільйонників. Невибіркові удари по житловій інфраструктурі Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Одеси тощо. Київ не виключення. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, вони роблять все можливе, щоби створити умови непридатні для життєдіяльності цивільного населення. Це удари по енергетичній інфраструктурі, газорозподільчих станціях. Кількість місцевого населення в перерахованих мною містах. Серйозно. Відповідно, створення умов непридатних для життєдіяльності, причому на момент і початку, і проходження опалювального сезону, на думку росіян, має спровокувати штучні міграційні процеси, себто евакуацію цивільного населення вглиб українських територій. Хоча говорити про тилові території України немає сенсу, бо, власне, вся територія України знаходиться під тотальним контролем з боку Російської Федерації. Мовиться про удари аеробалістичними, аеродинамічними засобами ураження. Тобто, от наведений мною факт вже свідчить про багатовекторність цієї операції.
Наносячи удари по житловій інфраструктурі, вони створюють передумови для відповідного перевантаження Укрзалізниці, бо основні евакуаційні заходи будуть відбуватися саме за рахунок Укрзалізниці. Давайте згадаємо з вами події лютого двадцять другого року. Евакуаційні потяги, правильно? Левова частка українського населення була евакуйована з Києва і інших міст саме Укрзалізницею. Тому не випадково удари по Укрзалізниці, щоби заблокувати евакуаційні заходи е, відповідно і місцевої, і центральних органів влади. Себто населення фактично залишається заручником тієї ситуації, яку створюють окупанти в моменті паралізації і діяльності Укрзалізниці, і відповідно створення непридатних умов для подальшого проживання в місцях постійної дислокації. Постає питання, для чого це робиться? Відповідно, блокуючи залізницю, евакуаційні заходи, цілком прогнозовано, основна їх маса, будуть направлені автошляхами. А враховуючи стан українських доріг, це не для кого не секрет, зустрічні потоки, які підуть на, відповідно, захід, це мовиться про евакуацію цивільного населення, і відповідно з заходу на схід це е, військові вантажі, це відповідно та військово-технічна допомога нашій країні, яка надається нашим партнерам, передислокація оперативних резервів Сил оборони України, передислокація Б К, техніки стане практично неможливою. Тобто вони вирішують фактично декілька питань одночасно. Блокуючи можливість е, перевезення вантажів Укрзалізниці, вони і блокують можливість перевезення вантажів автомобільним транспортом. Причому, шановні телеглядачі, ні для кого ж не секрет, що пропускна спроможність залізниці в рази перевищує пропускну спроможність автомобільного транспорту. Це і швидкість перевезення і, відповідно, вантажообсяги перевезення. Тому удари по Укрзалізниці є лише однією зі складових цього плану російських окупантів. Заблокувати евакуаційні заходи і не дати можливість знов-таки проведення тих заходів Генштабом Збройних сил України в моменті оперативної реакції на ситуацію на лінії бойового зіткнення. І зауважте, окуп... Так, прошу.
Тут, я думаю, важливо додати для нашої аудиторії, які саме компоненти використовуються для здійснення таких ударів. Про що, в першу чергу, ми маємо говорити, коли говоримо про масштабування таких атак.
В першу чергу це використання відповідно аеродинамічних засобів ураження. Тобто основні удари це за рахунок відповідно Герань два, Герань три. За даними очільника Укрзалізниці, до десятка ударних безпілотників щодня атакують інфраструктуру Укрзалізниці. Це в першу чергу рухомий склад, це не тільки локомотиви, але й, зауважте, відповідно, і е, безпосередньо або пасажирські е, потяги, або вантажні потяги. І головне – це депо, ремонтні бази і, відповідно, місця формування рухомого складу. Тобто постає питання, в першу чергу, те, що окупанти намагаються заблокувати можливість Укрзалізниці проведення а. поточного капітального ремонту пошкодженого рухомого складу, це удари по депо, нейтралізують можливість перевезення цивільних військових вантажів, це удари по локомотивах, ну і, відповідно, удари по самій інфраструктурі Укрзалізниці. Це тягові підстанції, це, відповідно, інфраструктурні об'єкти Укрзалізниці. В тому числі використовуються і удари безпосередньо по залізничних коліях. Бо ремонт залізничної колії, як би там не було, але на добу все ж таки припиняє активний графік пересування, передислокації, відповідно, як військових вантажів, так і цивільного транспорту, цивільного, цивільних вантажів. Причому, зауважте, пане Владиславе, паралельно з активізацією удару по Укрзалізниці, окупанти активізували і безпосередньо бойові дії по всій протяжності російсько-українського фронту. Я нагадаю, це тисяча двісті кілометрів. Окупанти не випадково використовують тактику так званих тисячу порізів, одночасно атакуючи Сумський напрямок, Харківський напрямок, Запорізький напрямок. Ну, відповідно, та різка активізація на Новопавлівському напрямку – це безпосередньо Дніпропетровська область. Себто основне завдання окупантів – створити видимість постійного військового тиску по всій лінії фронту. Правильно? Мета.
І в цьому контексті, які наслідки саме для прифронтових територій мають удари по залізничній інфраструктурі?
І дивіться, якраз по прифронтових територіях. Тобто мета цієї багатовекторної операції – змусити Генштаб Збройних сил України реагувати, правильно, за рахунок передислокації оперативних резервів і, відповідно, передислокації техніки, Б К тощо. Удари по залізниці фактично блокують ці можливості, правильно? Причому, зауважте, удари, основні удари останні два тижні.
Тобто, да.
Давайте проаналізуємо, шановні телеглядачі. Сумська область, Чернігівська область, Харківська область, тобто саме там, де вони намагаються показати активізацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Чи ні?
Не випадково різка активізація на Сумському напрямку, який до останнього часу вважався, ну, якщо не, скажімо, другорядним, то Сили оборони України мали там значні тактичні успіхи і вдалося значно знизити активність російських окупантів, ба більше того, саме з Сумського напрямку була зафіксована передислокація підрозділів сто п'ятдесят п'ятої бригади на Покровський напрямок, відповідно підрозділу сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії на Запорізький напрямок. Тобто вони дали зрозуміти, що спочатку вони знімають оперативні резерви, правильно? Що значною мірою, скажімо так, знов-таки, оцей елемент дезінформації. Дивіться, вони дають зрозуміти, ми зняли оперативні резерви, перекинули, значить, Сумський напрямок нам не цікавий. І різка активізація боїв в районі Олексіївки, правильно?
Так.
Для чого? Знов-таки, от якраз використати цю ситуацію. І паралельно, пане Владиславе, зауважте, удари йдуть по Укрзалізниці в, саме в Сумській області. Заблокувати можливість передислокації військових вантажів, унеможливити, власне, реакцію Генштабу Збройних сил України на можливі тактичні успіхи окупантів. От цьому і полягає цей план. Ще раз підкреслюю, шановні телеглядачі, це багатовекторний план Російської Федерації. Але головне, крім військової компоненти, так, прошу, пане Владиславе.
Так, насправді, окрім військової компоненти, я хотів би поставити питання щодо психологічної компоненти, адже не є таємницею, що від лютого дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація проти нас здійснює гібридну агресію, і в ній інформаційна, психологічна, суспільно-політична компоненти є досить вагомими. Давайте про психологічну війну поговоримо. Мета ворога – створити паніку в містах-мільйонниках. Ви їх перерахували. Харків, Дніпро, Одеса, трохи менші міста, Чернігів та Суми, але тим не менш. Тим не менш, через обстріли та одночасне блокування евакуації шляхом залізничних перевезень. Чи бачите ви вже зростання певних таких панічних настроїв в цих регіонах, які можуть призвести до, ну, певного додаткового впливу на рішення, які ухвалять вище військово-політичне керівництво України?
Саме це є основним елементом цього плану, тобто створення соціальної напруги на територіях, контрольованих силами оборони України, причому в містах-мільйонниках, заблокувавши фактично місцеве населення, унеможлививши евакуаційні заходи і створивши передумови для е, погіршення умов проживання, вони тим самим провокують соціальні настрої в моменті краще поганий мир, ніж подальше продовження активної фази бойових дій. Себто основне завдання – це створення атмосфери недовіри до дій центрального і місцевих органів влади. І головне, пане Владислав, зауважте, тут ще економічна складова. Справа в тім, що масова евакуація цивільного населення – це відповідно додаткове навантаження і на місцеві, і на центральні бюджети. Це соціальні виплати змушеним переселенцям, правильно? Уявіть, якщо їх лавина е, збільшується, е, ситуація набирає обертів снігового кому. Відповідно, треба десь розмістити, треба дати так звані підйомні, треба взагалі забезпечити сам характер евакуації. Тобто це ще й економічний тиск на Україну, яка змушена буде шукати додаткові джерела фінансування для розміщення цивільного населення. І тут велике запитання щодо появи інформації в українських ЗМІ, коли виходять так звані топові особи і починають робити заяви з приводу необхідності евакуації цивільного населення, чи то з Києва, чи то з інших великих міст, фактично створюючи ту саму атмосферу паніки і хаоса і граючи фактично на руку російським спецслужбам. От е, про це і варто говорити, що це, як ви слушно зауважили, крім військової економічної складової, ще й відповідно основний акцент – це проведення от подібних інформаційно-психологічних операцій. Цільова аудиторія – це якраз цивільне населення українських міст. Чітко дати зрозуміти, далі буде гірше. Далі ми активізуємо удари по відповідно енергоструктурі, по газорозподільчих станціях, по Укрзалізниці. Проживання в великих містах стають неможливими, відповідно, ви маєте шукати варіанти евакуації. Погодьтеся, тут вже треба працювати досить жорстко в моменті наведення ладу в інформаційному полі України. Вже не може бути, скажімо так, питань толерантності або толерування подібних заяв, бо вони, я ще раз підкреслюю, створюють відповідний інформаційний тиск на, в першу чергу, цивільне населення.
Так, і насправді це серйозна проблема. Але проблема є, є розуміння, що вона існує, і існують, я думаю, якісь, е, якась дорожня карта, засоби контрдії. Давайте більш предметно поговоримо про захист залізниці. Які першочергові заходи, окрім посилення систем протиповітряної оборони, має вжити Укрзалізниця та військове керівництво, командування, щоб убезпечити і локомотивне депо, і підстанції, та головне, пасажирські потяги від впливу російських дронів?
Давайте так, щоб нас не звинувачили в критиканстві, ми будемо і е, давати можливі сценарії.
Ваша класична «критикуєш, пропонуй».
Перше, пропонуєш, так. Чому і е, сила от наших з вами передач? Ми і пропонуємо. Тобто ми робимо акцент на проблемі, але ми і акцентуємо увагу зацікавлених осіб на можливих сценаріях. Перше, це відповідно антидроновий захист рухомого складу, в першу чергу локомотивів. Так званий пасивний захист. Те, що ну, ми бачимо так, в моменті захисту бронетехніки, так звані мангали, правильно?
Так.
Тобто це так, це потребує часу, але враховуючи ті виклики, які стоять наразі перед Укрзалізницею українською державою, це треба робити негайно. Друге, це оснащення системами радіоелектронної боротьби, тобто придушення тих самих ударних ребів, о, перепрошую, ударних безпілотників. Причому система, та, системами РЕБ має бути оснащений не тільки рухомий склад, але й в першу чергу депо.
Засобами РЕБ.
Тобто системи, відповідно, радіоелектронної боротьби мають бути від, в місцях дислокації рухомого складу, і мається на увазі локомотиви, так і відповідно вагони. Це і в місцях комплектування. Друге, це відповідно створення не тільки активного, але й пасивного захисту. Це, ну, ті самі бетонні укриття, про які ми неодноразово говорили. Тобто те, що унеможливить власне ураження тих самих локомотивів безпосередньо в депо. Ну і основне, пане Владиславе, мовиться і про роззосередження рухомого складу, правильно? Тобто локомотиви не мають бути зосереджені в одному місці.
Так.
Йдеться та сама тактика, як і відповідно з бронетехнікою, правильно? І, і рухомим складом е, Сил оборони України. Роззосередження з метою унеможливлення е, нанесення удару по місцях сукупчення. Це і дасть от якраз можливість уникнути е, концентрованого удару по депо, бо вони б'ють чому по депо? Вони знають, що там зосереджена ну, достатня кількість локомотивів і, відповідно, навіть один удар засобами аеродинамічної, аеробалістичних засобів ураження приводить до тих ефектів паралізації, відповідно, рухомого складу. І от першочергово це те, що треба робити негайно, це роззосередження, відповідно, як локомотивів, так і, відповідно, ну, пасажирських і вантажних вагонів. Оце ті заходи, які треба проводити негайно. Ну і, відповідно, посилення активної оборони – це системи П П О, це так звані мобільні групи. Ви знаєте, коли виходять наразі з критикою роботи мобільних груп, для мене це взагалі нонсенс. Якраз на момент активізації а, а так російських Б П Л А.
Якщо би, шановні телеглядачі, пояснюю, якщо би ця тактика була неефективна, росіяни не копіювали би її на четвертому році війни. Нагадаю, наразі в країні окупанта активно е, проводиться інформаційна кампанія щодо залучення спеціалістів е, систем протиповітряної протиракетної оборони в загони так званих сталінських соколів. Тобто фактично копіюється досвід українських е, мобільних вогневих груп. То про яку неефективність ви говорите? Тобто мовиться про те, що відповідно має бути мобільні вогневі групи зосереджені для активної оборони, активного захисту і депо, і відповідно місць ремонту, і формування рухомого складу. Це не тільки використання крупнокаліберних кулеметів, ну, відповідно, зенитні гармати і плюс, ну, Пе Зе Ер Ка вже класичні, або стінгери, перуни, або українські аналоги. Оце те, що має бути вже негайно, тобто комплексний характер захисту україн-, українських залізниць, який буде включати в себе як пасивний, так і активний характер оборони. Плюс, ну, відповідно, ешелонований характер, це е, системи Пе Пе О малої, середнього радіусу дій, які унеможливлять якраз е, ураження місць ремонту і зберігання рухомого складу.
Пане Дмитро, крайнє питання моє буде, як на мене, абсолютно очевидне, бо на завершення, думаю, нам варто проаналізувати, що чекає нас попереду. Осінь добігає до завершення, попереду зима. Чи варто нам очікувати, що та сама комплексна, де-факто це комплексна е, програма впливу з боку Російської Федерації, йдеться не лише про удари по нашій залізниці, а також точкові удари по нашій енергетиці, а також фактичний терор великих та малих міст нашої країни. Чи стане ця комплексна діяльність російських окупантів основною стратегією Російської Федерації на найближчу зиму? І чи буде ворог нарощувати саме інтенсивність цих ударів?
Так, на жаль, змушений констатувати, що інтенсивність ударів буде нарощуватися. Але знов-таки, шановні телеглядачі, спростую ту інформацію, яка, на жаль, поширюється, в тому числі народними депутатами, щодо збільшення можливості Російської Федерації в моменті масштабування виробництва ударних безпілотників. Статистика демонструє зовсім інші цифри. За вересень місяць е, окупанти використали для ударів по території України приблизно п'ять тисяч шістсот ударних безпілотників. Мовиться про Герань два, Герань три. Відповідно, давайте порахуємо, поділіть цю кількість на тридцять днів.
Тобто це ті цифри, про які говорив Головне управління розвідки Міністерства оборони України, акцентуючи увагу на тому, що окупанти змогли збільшити виробництво ударних безпілотників зі ста сімдесяти до ста дев'яноста. Як бачимо, дані української розвідки абсолютно підтверджуються відповідно даними об'єктивного контролю. Тобто про масштабування мова не йдеться, але мова йдеться про зміну пріоритетів. Тобто основа ударів наразі буде якраз енергетичний і паливний комплекс України з метою унеможливити проходження опалювального сезону. До цього треба готуватися всерйоз. І, відповідно, не випадково, зауважте, пане Владиславе, наразі буде проходити Рамштайн. Основне питання, яке винесено? Системи П П О.
Засоби П П О. Так.
Так. І варто відзначити досить жорстку реакцію з боку країн Заходу щодо активізації ударів російської сторони по енергетичній і, відповідно, газотранспортній інфраструктурі України. Є розуміння ситуації, тому з боку наших стратегічних партнерів будуть робитися контрзаходи в моменті збільшення можливості української системи П П О. Це, відповідно, і передача систем П П О малої, середньої і великої дальності. Тому тут в цьому моменті можемо говорити про успішні е, дії наших стратегічних партнерів. Плюс, відповідно, розширюються е, можливості української сторони щодо нейтралізації ударних безпілотників, це залучення гелікоптерів, відповідно, авіаційне, ну, яків ще радянських, які показали свою досить ефективну роботу в моменті якраз нейтралізації аеродинамічних засобів ураження. Тобто українська сторона відпрацьовує комплексний характер протидії тим загрозам з боку російської сторони. Але, пане Владислав, давайте і подивимося на лінію бойового зіткнення. Дякую за ваш професіоналізм, що ми і акцентували увагу, що, власне, очікувати нам до зими і зиму. Зауважте, останні два тижні використання нової тактики російських окупантів і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Мовиться про комбінований характер атак на позиції Сил оборони України з використанням великої кількості бронетехніки, чого не було вже майже рік. Правильно?
Так.
Силам оборони вдалося ефективно створити е, систему протидії, мовиться про тактику так званих стіни дронів, створення кіл-зон. Окупанти рік намагалися знайти протияддя. Це відповідне використання мототехніки, автотехніки, тобто за рахунок маневрованості, швидкості вони намагалися прорвати ці кіл-зони. Виявилося неефективно. Дійшли навіть до часів першої кінної армії.
М, да.
Причому це не жарт, а масове використання саме кінноти на Запорізькому напрямку і не на Запорізькому так само. Вони вважають, що кінь ліпше може захистити від українського еф пі ві дрона. Ну, тактика хибна, але москалів, як то кажуть, умом Росію не понять. Зрозумівши, що і кінь не врятує, пане Владиславе, вони пішли на тактику, і тут увага, шановні телеглядачі, за ціною не постоїм. Тобто те, що наразі бої в районі Володимирівки наочно засвідчили, кидають танковий батальйон.
Да.
Танковий батальйон більше тридцяти одиниць бронетехніки, правильно?
Да.
Причому, зауважте, там не тільки танки, але й відповідно Б М П, Б Т Р, ну там все, все, що можна згрібсти. Причому з десантом. В чому хибність і от кровожерливість цієї тактики? Вони прекрасно розуміють, що цієї кількості бронетехніки доїде безпосередньо а, ну, відсотків двадцять.
Да.
Тобто вони готові жертвувати бронетехнікою, яка у них залишилася не так і багато, щоб дати можливість малим штурмовим групам закріпитися. Хоча б якщо б дві-три штурмові групи закріплюються, це для них вже тактичні успіхи. І те, що відбувається в Володимирівці, це якраз яскравий приклад. До речі, зауважте, пане Владиславе, це якраз в моменті підтвердження зміни тактики, що йдеться про комплексний змін, зміни тактики дій окупантів не тільки в моменті блокування логістики, але й відповідно характеру бойових дій безпосередньо на лінії фронту. Тобто вони намагаються прорвати оборону Сил оборони України за рахунок чисельних жертв особового складу, бронетехніки, але дати можливість закріпитися, щоб в подальшому вже мати можливість використовувати тактику от якраз просочення штурмових груп. Це як яскрава на Добропільсько-Покровському напрямку ця тактика наразі і використовується. І треба е, зауважити, досить небезпечна тактика. Вони розраховують на те, що оператори дронів не зможуть відреагувати на таку кількість бронетехніки одночасними ударами, правильно? Ну, враховуючи те, що відповідно використовується пасивний захист бронетехніки, це так звані, ну, ті мангали, ну, відповідно, танки, оснащені системами РЕП, то що? Ну, е, дані об'єктивного контроля показали, що більшість бронетехніки знищена, але давайте називати речі своїми іменами. Частині техніці вдалося прорватися так і закріпитися вже безпосередньо на околицях населеного пункту. Тобто вони намагаються промацати цю тактику. І е, а про що це свідчить, шановні телеглядачі? Про цейтнот часу.
Так.
Про те, що вони прекрасно розуміють, Сполучені Штати гратися в довгі перемовини вже не збираються. А відповідно, якщо не збираються гратися в довгі перемовини, Трамп чітко дасть зрозуміти закінчення війни по лінії бойового зіткнення. Правильно?
Так.
А це жодним чином не влаштовує москалів.
Бо вони навіть першоначальні плани так званої С В О не реалізували. Повністю Донеччина не окупована.
Дякую. От цим і пов'язана зміна тактики, пане Владиславе. Дякую, у нас гарний з вами тандем. От, от,
Дякую, дякую вам, Дмитро Васильович. Дивіться, е, пропоную на цьому ставити крапку. Звісно, що це не крайня наша розмова, але до, до чого я веду? Шановні наші друзі, питання поінформованості є надзвичайно важливе тут і зараз. Поінформований значить озброєний. Підписуйтесь на наш канал, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші питання в ефірах, наступних ефірах з паном Дмитром ми обов'язково будемо розглядати, деталізувати, деталізувати до молекул, для того, щоб жодних питань, на які відсутні відповіді, у вас не залишилось. Друзі, дякую, що ви були з нами. Дякую вам, Дмитро Васильович. Слава Україні!
героям слава. Тримаємо стрій, все буде Україна.